Who's that Pokemon? It's
Дех'я на прізвисько Палаюча Грива, дуже шанована у колах найманців воїтелька, являється членом загону «Полум'яні звірі». Хоробра, але не імпульсивна, сильна, але не зарозуміла. За час суворого життя в пустелі вона накопичила вражаючий досвід у численних битвах і аж ніяк не є типовим зухвалим і неосвіченим майстром бойових мистецтв. Якщо ціна підходяща, а доручення прийняте, Дех'я охоче візьме до рук меч, щоб захистити своїх наймачів. Проте наймачі повинні пам'ятати, угода, яку вони укладають із Дех'єю, є тимчасовою. Робота за мору не більше. Їм не вдасться приручити цю левицю, адже честь і життя найманців належать лише їм самим.